Розлучення, якщо є діти. Що враховує суд? Хто має більше шансів у суді? Мама чи тато? Насправді відповідь зовсім не така очевидна, як думає більшість. Коли батьки розлучаються, суд не дивиться на статус чи на зарплату і на те, з ким дитина була раніше. Ключове – це інтереси та безпека дитини. Суд оцінює, де дитина почуватиметься психологічно стабільніше, хто реально бере участь у вихованні, чи не існують конфліктів, які травмують дитину, умови проживання, стосунки з кожним з батьків, думку дитини відповідно до її віку та рівня розуміння. Тобто суд не віддає дитину мамі чи тату, він захищає найкращий інтерес дитини. Якщо ви розлучаєтесь і маєте спільну дитину, важливо підготуватися правильно. Я адвокат Олександр Малик, допоможу вам вибудувати правову позицію так, щоб суд почув саме вас. Потрібна консультація? Напишіть в особисті.